Що вам сказати, в Мельбурні все одно буде натовп, натовп, натовп в центрі в день, бо туриста. А тут туристів не видно зовсім. Дивіться, який цікавий будинок там сучасний. Мені вже, чесно кажучи, в Мельбурні туристи набридли. Так що я не проти, щоб було місце, де пройти і розвернутися. Це що, це миють машини тут і індійську їжу можна купити. Бачите? Це файна ідея. І ще одна мийка. Тут вони, напевно, все докупи. Ось він будиночок. Вже літо, це вже літня погода. Все озеленілось а, і тепло. Це вже літо наступає. Весни майже й не було. Ще одна мийка, нічого собі. Як знати, що люди добре живуть? Вони собі можуть дозволити багато машин мити. Ну, за наші податки. Тут більшість людей з наших податків живе. Я думаю. Що в нас ще цікавого? О, така Канберра, бачите, є що подивитися. Відчути різницю, велику різницю в масштабах, в розмірах. Я десь вже маю підходити до того ресторанчика. Десь воно тут має бути близько. Я перевірю на, на карті. Перевірю. Де воно? О, я вже пройшла його, здається. Занадто далеко. Треба повертатись тепер. Ага, треба повертатись, бачите? <laughs> Добре, що вчасно перевірила. Ой.
Ну, де воно? В цьому чорному, напевно, в тій будівлі чорній. Десь. Треба перевірити знов карти, мап, мапи. Десь я пройшла повз нього. На карті ніби далеко, а насправді знову ж масштаби різні. Я звикла ходити і далі. Все воно дуже близько насправді. То одинадцять хвилин, знаєте, дуже повільно, якщо ходити. Фух, десь воно тут має бути. Kitchen. Ну, де воно? Banh mi, banh mi, де воно? Що воно? Це не це. Хтось неадекват.
I'm stupid. I'm as dumb as ever now.
Ну, неадеквати вони всюди є. Так, знов треба, треба перевірити, де то є, що я шукаю. Ну, йолки-палки, де воно? Чи я пройшла, чи я не пройшла?